Валютні коливання, зміна цін на сировину і непрогнозовані ситуації під час війни стали найбільшими викликами для бізнесу області. У вересні онлайн-опитування понад півсотні підприємців, зокрема і Хмельницької громади, провели аналітики громадської організації «Центр досліджень та консультацій». За його результатами, кожен десятий підприємець змушений був закрити бізнес. Деякі зазначали, що не вистачає робочих рук.
До потреб бізнесу, які виокремлені, це додаткові замовлення, про це зазначило тридцять три відсотки респондентів, додаткове фінансування двадцять вісім відсотків респондентів, вихід на нові ринки. Але мені дуже, наприклад, сподобалось, у місті Хмельницькому місцева влада робить багато чого для бізнесу, так само прозвучало однією з відповідей. Частина бізнесів закрилась. Водночас серед підприємств середнього бізнесу частка підприємств, що не працюють, залишається низькою, тобто на рівні двох-чотирьох відсотків.
На основі дослідження в громадській організації розробили концепцію комплексного реагування на ризики та виклики для малого і середнього бізнесу і представили її одинадцяти громадам області.
В фінансовому секторі, на який скаржиться бізнес і вважає, що там йому важко, органи місцевого самоврядування на рівні громади можуть, в принципі, більш якісно підійти до стратегії розвитку громади, врахувати роль і фінансові інтереси бізнесу. Можуть створити такий інвестиційний паспорт громади, який буде, ну, зацікавлювати інвесторів і так далі. Взаємодія і спільна, якби, зосереджена робота по підтримці бізнесу в кінці кінців є підтримкою громади і всіх, хто є в громаді.
Аби концепція запрацювала на рівні громади, необхідна зацікавленість як бізнесу, так і звичайних мешканців.
Ви вже вмієте донатити по гривні, допоможіть мені, і ми будемо робити більше, краще і смачніше. Таким чином, громадянин може стати маленьким інвестором. Кожен підприємець важливий для громади. І його можна через цю концепцію підтримати досить непогано.
Проєкт центру реалізується в рамках регіональної програми Шведського агентства з міжнародного розвитку. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.